Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні будемо говорити про готовність українців та українських політиків до місцевих виборів. Розібратися у цій темі нам допоможе генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. Добрий вечір.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Зараз йде багато дискусій щодо того, за яким законом відбуватимуться місцеві вибори. Тож, на вашу думку, як буде обиратись місцева влада?
Ну, на жаль, цього поки що не знає ніхто. Тобто є зареєстрований в Верховній Раді лише перший законопроект, який передбачає прийняття нової редакції закону про вибори. І ми чекаємо внесення кількох альтернативних законопроектів, в тому числі законопроект, який розроблений експертною групою, куди входять експерти з питань виборчого права і виборчих процесів, а також народні депутати. На сьогодні це досить якісно виписаний законопроект, який передбачає цілісну виборчу реформу. Однак прогнозувати, що буде прийнято в залі, на сьогодні досить складно, але ми можемо говорити про те, що по ключових питаннях сьогодні консенсусу немає. Тобто по багатьох питаннях, які передбачає, які передбачає виборча реформа, навряд чи вдасться отримати двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді. Але в будь-якому разі це буде значний крок вперед.
Одне з ключових питань – це питання відкритих списків. Всі парламентські сили говорили про них неодноразово, тож чи слід очікувати, що це питання знайде відображення у новому законі?
Ну, ви знаєте, це політики більше роблять акцент лише на виборчих списках, що, мовляв, це головна тема, яка дозволить якісно покращити виборчий процес. Виборчі списки – це лише один із механізмів, це одна із складових, складових виборчої реформи. На наше переконання є чотири ключових питання. Перше – це відкриті списки. Друге – це повна заборона або обмеження платної політичної реклами на радіо, телебаченні і на великих площинах, скажімо, на білбордах. Третє – це запровадження двотуровості виборів міських голів великих міст, а бажано також і малих міст, сел, сіл і селищ. І четверте – це запровадження багатомандатної виборчої системи на місцях. Тобто, коли виборець буде мати не один голос, а, скажімо, три голоси і зможе віддавати їх за представників однієї чи кількох політичних сил. Тобто ці нововведення дозволять нам зробити головне – не просто формально змінити виборчу систему, а зменшити рівень політичної корупції під час виборів і автоматично підвищити якість місцевої влади.
Ну, з цим зрозуміло. А яким чином планується організувати голосування внутрішньо переміщених осіб?
Це сьогодні питання, на яке поки що ніхто не дав відповіді. Тобто є два підходи. От в Україні є мільйон громадян виборчого віку, тобто мільйон виборець, виборців, які переїхали із окупованих територій Донецької і Луганської областей. Є підхід перший, який говорить про те, що вони не можуть голосувати на місцевих виборах, тому що вони не є представниками територіальних громад. З юридичного боку це вірний підхід. Є другий підхід, який говорить про те, що вони є вимушеними переселенцями, вони на цих громадах проживають багато хто вже більше року, і вони повинні реалізувати своє виборче право. Комітет виборців розробив реалістичний сценарій, який дозволить проголосувати внутрішньо переміщеним особам, тобто дозволить реалізувати право одному мільйону українських громадян. Що означає цей підхід? Ми пропонуємо прийняти окремий закон разової дії, тобто лише на цих виборах, який дозволить виборцям-переселенцям проголосувати на виборах до Луганської і Донецької обласних рад, незалежно від регіону, де вони зараз перебувають. Тобто, до прикладу, в Житомирській області, де, де проживає близько дев'яти тисяч переселенців, може бути створено, скажімо, три-чотири виборчих дільниці в обласному центрі. В Києві, в Київській області це має бути близько сорока виборчих дільниць. Ну і більшість виборчих дільниць це на території Луганської і Донецької областей, які перебувають на контрольованій території. Таким чином, ми, по-перше, даємо можливість проголосувати мільйону українських громадян. По-друге, ми отримуємо повноцінні Луганську, Донецьку легітимні обласні ради. Тому що на сьогодні провести вибори Донецької обласної і Луганської обласної ради нереально, тому що є конституційна норма, яка говорить, що обласна рада представляє інтереси територіальних громад області. Тобто, якщо виборці з Алчевська або Луганська не голосують, обрати обласну раду – це означає порушити Конституцію. Ми знайшли вихід з цієї ситуації. На нашу думку, він цілком реалістичний. Ми отримуємо легітимну владу у двох областях, ми реалізовуємо виборче право громадян і ми отримуємо легітимну владу на противагу так званій владі, яку обрали представники терористичних організацій. І ця легітимна обласна рада, одна і друга, зможе приймати участь в переговорному процесі, зможе вирішувати нагальні питання своїх виборців. І е, такий принцип також е, дозволяє е, знаходити компроміс із законодавством, е, за яким створені військово-цивільні адміністрації. Тобто закон передбачає, що паралельно можуть існувати і обласні ради, і військово-цивільні адміністрації. Ми вирішуємо фактично всі проблеми. Україна робить крок по виконанню мінських домовленостей, і такий сценарій цілком реальний до застосування.
А чи не станеться так, що внутрішні переселенці фактично будуть голосувати за тих, хто раніше був при владі в їх областях?
Ну, це право кожного громадянина. Чи хоче він обирати там реінкарновану партію регіонів, чи реінкарновану комуністичну партію. Це залежить.
В цьому контексті просто виникає питання, як не допустити до влади е, під тих, хто підтримує сепаратистів?
Ну, це право кожного виборця. Ми не можемо поставити досить чіткий бар'єр між тими чи іншими. Але є громадяни, які перебувають на території, яка контролюється Києвом, які е, діють відповідно до чинного законодавства, і вже їх, це право їх політичних симпатій, за яку політичну силу вони проголосують. Але питання до влади, питання до правоохоронної системи, питання до е, спецслужб з тим, що вони повинні виявляти і засуджувати в оперативному форматі тих осіб, які виступали із сепаратистськими гаслами. Тому що це не питання до виборців, до їх вподобань, це питання до державної машини. Я хочу нагадати, що близько року тому, у квітні минулого року, Партія регіонів прийняла офіційну заяву, яка, до речі, до сьогодні зберігається на їх офіційному сайті. І в цій заяві вона закликала представників Збройних сил не виконувати накази, як вони вказали, чинної влади. Тут не потрібно бути юристом для того, щоб зрозуміти, що ця заява є пряме порушення закону, який передбачає кримінальну відповідальність. І ця заява не могла бути прийнята без відома, без підпису керівних осіб партії регіонів. Тому виникає питання до правоохоронної системи, де реальні дії з тим, щоб ця справа була розслідувана. Це є пряме порушення закону.
В цьому контексті ще дуже цікаво, просто для внутрішньо переміщених осіб деякі депутати можуть бути фактично незнайомими. Як тоді вони будуть голосувати? За гречку або за гроші?
Ми також пропонуємо вирішити це питання. Скажімо, на виборах до Донецької і Луганської обласної ради має бути застосована пропорційна система із закритими виборчими списками. Тобто це єдина система, яка дозволяє сьогодні не створювати окремі виборчі округи. Є партійний список, за який переселенці голосують або не голосують. І тут уже швидше питання до політичних партій, наскільки вони побудують свою агітаційну кампанію. І особливих перешкод, особливих проблем я в цьому не вбачаю. Тому що ми маємо реальний механізм, який дозволяє вирішити проблемне питання. Ми маємо приклади, досвід в інших країнах світу. Скажімо, в середині дев'яностих років відбувались вибори в Боснії, і там переселенці отримали право голосувати за так звану владу в екзилі. І, на мою думку, таку норму можна застосувати сьогодні в Україні. От я, до прикладу, підтримую ті позиції експертів, які говорять, що в нас є понад двадцять тисяч переселенців із Криму, які могли б приймати участь у виборах авто... Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Севастопольської міської влади. Тобто, якщо навіть технічно ці, ця влада е, буде владою в екзилі, тобто не буде практично нічого вирішувати, це означає, що Київ дасть сигнал для всього світу про те, що Крим залишається невід'ємною частиною України, і українська влада робить все для того, щоб повернути цю територію під свій контроль.
Зрозуміло. А як забезпечити голосування у зоні АТО? Я маю на увазі ці прикордонні території.
Ну, на сьогодні це одне із найбільш проблемних питань, відповідь на які не знає ніхто. Але е, я свого часу досить багато працював в різних регіонах, е, поствоєнних регіонах, скажімо, як експерт працював в Чечні, в Нагорному Карабасі, в Абхазії, Південній Осетії, в інших регіонах. Я хочу сказати, що навіть після того, коли настає офіційне перемир'я, потрібен іще досить тривалий час для того, щоб відбулось роззброєння, для того, щоб була подолана злочинність, для того, щоб була е, унеможливлена робота тих чи інших терористичних груп. Тобто в будь-якому разі, навіть за найбільш сприятливого сценарію, вибори в Донецьку, Луганську і на окупованій території провести навряд чи вдасться саме цього року, двадцять п'ятого жовтня. Але ми повинні прагнути цього, йти цим шляхом, і надання права голосу переселенцям на виборах до Луганської і Донецької обласної ради стане одним із кроків.
А чи можливо на лінії розмежування нормально провести вибори?
Я завжди був прихильником тієї думки, що є питання, відповіді на яких, на які повинні давати, давати керівництво антитерористичної операції, і Кабінет міністрів, Міністерство оборони, ер ен бе о повинні приймати рішення щодо можливості чи, не, чи неможливості проведення виборів на, в тих чи інших регіонах. Тому що тут питання лише одне – це безпека, здоров'я і життя українських громадян, членів комісій, виборців, інших осіб. І тому, скажімо, під час підготовки до парламентських виборів Комітет виборців звертався до керівництва АТО з тим, щоб вони чітко визначили регіони, де можливо або неможливо провести вибори. І я думаю, зараз ми займемо точно таку ж саму позицію.
Як загальна ситуація в країні відобра... відобразилася на рейтингах політичних сил та їх лідерів?
Ну, ми бачимо стрімке зростання рейтингів, ми бачимо стрімке падіння рейтингів. Тобто от в партії Арсенія Яценюка рейтинг зменшився більше, ніж в чотири-п'ять, приблизно в чотири-п'ять разів. Тобто я це бачу надзвичайно позитивний сигнал. Тобто Арсеній Яценюк перестав бути заручником свого рейтингу, тобто він має бути готовий до реалізації непопулярних кроків. А з іншого боку, всі громадяни побачили, як працює механізм політичної відповідальності. Народний фронт – це лише один із прикладів. І я думаю, що на місцевих виборах і Блок Петра Порошенка, і «Самопоміч», і партія «Батьківщина», інші політичні сили в багатьох регіонах побачать для себе досить багато несподіванок. Тому що до політичних сил у виборців є досить багато запитань. Коаліційна угода виконується вкрай погано, парламент собі дозволяє надзвичайно великі канікули, тобто коефіцієнт корисної дії парламенту є надзвичайно низьким. І найголовніша проблема, яку я бачу, це відсутність системності у проведенні реформ. Що я маю на увазі? До прикладу, за півроку З роботи Верховної Ради ми до сьогодні не бачимо пропозиції щодо змін до Конституції України. А без змін до Конституції неможлива повноцінна судова реформа, повноцінна децентралізація, повноцінна реформа правоохоронних органів і багато інших реформ. Тобто не працює система, немає загального бачення системних змін. І тому на місцевих виборах багато політичних сил побачать для себе несподіванки, в тому числі і опозиційний блок. Тому що ця політична сила на сьогодні, по-перше, фактично самоусунулась від роботи у Верховній Раді України, тобто вона не приймає роботи, не приймає участь у законодавчій роботі. І, по-друге, ця політична сила е, фактично відмовилась від публічної підтримки дій української армії і дій українських добровольчих батальйонів. Тобто, якщо всі політичні партії е, дотичні до теми допомоги АТО, допомоги волонтерам, проводять збір коштів, принаймні проводять хаотично, але проводять роботу, то партія «Опозиційний блок» не провела жодного заходу і жодної дії для підтримки, для публічної підтримки української армії. Я думаю, на виборах двадцять п'ятого жовтня буде відповідний результат, тобто буде працювати механізм політичної відповідальності і відповідний результат на виборах.
Олексій, наостанок, чи можливо, що вибори все ж таки відбудуться не восени, а перенесуть їх на весну?
Зараз в цьому немає нагальної проблеми. Тобто, якщо розуміти логіку виборчого процесу, то нас чекає лише перший етап, умовно кажучи, місцевих виборів. двадцять п'ятого жовтня ми обираємо місцеву владу. Але пізніше, у дві тисячі, наприкінці п'ятнадцятого, в дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках нас чекає низка місцевих виборів об'єднаних територіальних громад. Тобто п'ять сіл об'єдналися в одну громаду і обирають місцеву раду. Тобто нас чекає низка місцевих виборів. Пізніше, я припускаю, що на початку дві тисячі вісімнадцятого року в Україні можуть відбутися нові місцеві вибори відповідно до змін до Конституції і збільшення повноважень місцевим громадам. Тобто нас чекає кілька виборчих циклів. Я також не виключаю, що нас можуть чекати і вибори до Верховної Ради. Я говорю не з позиції логіки політиків чи не з позиції, там, скажімо, кризи в коаліції, а з позиції логіки самих реформ. Якщо Конституція буде передбачати, до прикладу, зменшення чисельності народних депутатів України, то природньо, що в нас можуть бути дострокові парламентські вибори.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.